Рішення про передачу Центральної районної лікарні було прийнято в дві тисячі двадцятому році. Після того, як аналогічне рішення, попереднє рішення прийняла районна рада. Тобто районна рада, по-перше, прийняла рішення про передачу. Тобто їх рішення є первинне.
Ми це знаємо.
Тобто, А може помилка?
двадцять першому. Не двадцятому, а двадцять першому.
Одну, одну хвилиночку.
Воно передача.
Тоді, хорошо, вона вам передала. Де документ базисне право власності? Хто власник? Якщо в мене ось є документ, що з дев'яносто першого року ніхто нікому нічого не
Якщо,
Акт прийому передачі.
передавав.
Акт прийому передачі у вас є?
дивіться, ви читали закон про передачу права держави в комунальну власність? Якщо ви знали, а ви, а ви освічена людина.
Підождіть, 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 підождіть. Ось дивіться, Пустовіт, обласний державний архів.
Так.
Читаю. Повідомляємо, що акти прийому передачі землі, природних ресурсів, енергосистем, електростанцій, ТЕЦ, мереж електропостачання, К П «Теплокомуненерго», мереж теплопостачання, котелень, шкільних закладів, дитячих садків, піонерських таборів, дитячих ясел, будинків малютку, будинків вищих навчальних закладів, будинків П Т У, будинків піонерів та юнацтва, закладів культурно-просвітницького напрямку, будинків, будинків лікарень, лісових, мисливських і так далі, інфраструктури комунальних підприємств, із сховищами, те саме, Уренгой, Помара, Ужгород і так далі, від Полтавського облвиконкому до обласної ради і ради Полтавської області відсутні. Вони не передавались.
Ви ж, то, що вам ви спитали, то вам і відповіли. Яка обласна рада? Зараз ми говоримо про районну раду.
І до всіх, до всіх, до
Це юридичні, юридичні особи. Чого ви за Пентагон не спросили?
Додайте, будь ласка, юридичні особи приватного права.
всіх рівнів рад нічого не передавалося. Це по-перше. У районної ради немає документів, що вони є власником.
А вони не власники.
Пра-, так а на якій підставі вони передали в міську раду?
Зараз вони не власники. Були власники при передачі.
На якій підставі? У вас є документ, вони вам передали в місті з актом ревізії цілісний майновий комплекс?
При,
Передали?
звичайно, при, при любій передачі з власності до, до власності є визначений перелік документів. І один із них є акт приймання передачі. Передавати та керувати пере...
Ні-ні-ні, давайте почнемо з права власності, а потім уже к прийому передачі.
Перш ніж передавати, треба його мати.
Подождіть, двадцять п'ятий рік. За чотири роки саме Полтавська міська рада здійснювала фінансування і е, обладнання, і людей, і заробітну плату. Які, що ви думаєте, що є люди, які несвідомі і не, мо-, і не можуть платити безпідставно такі гроші?
Полтавська міська рада.
Вона ж не свої кошти, а загальнонародні.
Да? Апарат.
Ну, ні, я маю в виду ком-, е, кошти, кошти бюджету.
Підписав Рома Мельник.
Кошти бюджету, так.
Бюджету, так, звичайно.
Не свої ж власні.
Підписав.
Ні, бюджету, звичайно.